Всім привіт! Ми сьогодні знову з вами в рейсі, щоб показати вам реальну ситуацію, що склалася на кордоні між Польщею та Україною. І свою думку стосовно цього нам розкаже спеціаліст з міжнародних питань кордону Гусак Денис.
Доброго дня, Денис. Скажіть, будь ласка, яка в нас ситуація на польсько-українському кордоні?
Ситуація на кордоні є контрольована і ніяких проблем на кордоні і паніки немає.
Скажіть, як курсують наші автобуси? Чи є затримки в рейсах?
Автобуси KLR Bus курсують в стандартному режимі без затримок і без проблем.
Скажіть, що би порадили людям, які хочуть виїхати, але вагаються?
Їхати варто з компанією KLR Bus.
Чай, каву зробите?
Звісно.
Як бачимо на відео, всі транспортні засоби без проблем перетинають пункти пропуску на кордоні, ніякої паніки немає. Тому ласкаво просимо на борт компанії KLR Bus.